Я вітаю вас. Триває марафон «Єдині новини». Для вас працюють команди журналістів «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Попри інтенсивні й важкі бої на фронтах, наші війська активно готуються до наступу і звільнення території. Про це заявила в марафоні «Єдині новини» заступниця міністра оборони Ганна Маляр.
Якщо говорити загалом про ситуацію на фронтах, то так можна охарактеризувати це як підготовку до звільнення наших територій і закріплення на тих територіях, які ми вже звільнили. Там тривають стабілізаційні заходи, це дуже серйозні заходи всіх і сил оборони, і сил безпеки.
Внутрішньо переміщені особи, які втекли від війни, найбільше потребують роботи та житла. шістдесят п'ять відсотків потребують житла, а сорок відсотків опитаних – роботи. Про це свідчать результати соціологічного дослідження, яке провело Gradus Research. Найбільше сьогодні переїжджають мешканці зі сходу України, на другому місці жителі Херсонщини. Мешканці заходу та центру частіше залишаються на своєму постійному місці проживання. Львівська область залишається найпопулярнішим напрямом внутрішньої міграції, як загалом і інші області заходу України. Водночас шістдесят п'ять відсотків тих, хто нікуди не переїхав з України, також потребують роботи. Україна хоче залучити всі можливі технології для порятунку людей. Держава посилює кібербезпеку і запрошує ай ті-спеціалістів світу долучитися до технологічного спротиву російській агресії. Про це сказала перша леді України Олена Зеленська у своїй промові на веб-саміті в Лісабоні. Зеленська стала спеціальною гостею найбільшої європейської технологічної конференції, на якій обговорюють найновіші досягнення в ай ті-галузі. Під час виступу розповіла, що від початку війни Росія поставила технології на служби терору.
When it comes to high technology, user experience is still I think it's more than that.
Фахівців залучили до наведення терористичних ударів по українських містах. Тож айтівці можуть допомогти українцям захиститися від росіян і використати свою силу, щоб врятувати людей та відбудувати все зруйноване загарбниками.
Bogdan Zamchenko, the results of this Bellingcat investigation. I believe that technology should be used to create, save, and help people, not to destroy.
Я вірю, що технології мають використовуватися, щоб створювати, рятувати і допомагати людям, а не для того, щоб руйнувати. Я вірю, що за такими технологіями майбутнє.
I believe that such technology is the future.
Я казала вам, що ви сила, яка рухає світ.
Earlier, I told you that you are the force that moves the world.
У вас є потенціал і технології, які здатні допомагати, а не руйнувати. Я впевнена, що, допомагаючи Україні, ви можете рухати світ у правильному напрямку.
You have a potential and technologies that can help.
Олена Зеленська також зустрілася з українцями в португальському місті Кашкайш. Там нині живе понад три тисячі вимушених переселенців. В центрі екстреної допомоги для українців є все необхідне. Діє безкоштовна юридична підтримка, курси з вивчення мови. А після російських злочинів у Бучі та Ірпені влада Кашкайшу вирішила, що місто буде побратимом цих українських містечок. Також постійно відправляють гуманітарну допомогу українцям.
Відбудовують зруйноване ворогом самотужки. На Чернігівщині волонтери допомагають людям відремонтувати обстріляні оселі. Чий дім відновити неможливо, будують тимчасове житло. Працюють часто пізно ввечері, адже у кожного своя робота. Ольга Читайло побувала на толоці.
З волонтерами ми їдемо вулицями Новоселівки. Це село під Черніговом ворог у березні буквально знищив дотла. Але як тільки росіяни відступили, місцеві взялися за відбудову.
А хто? А хто крім нас?
Тут відімкнули вуличне освітлення. На абсолютно темних вулицях можна орієнтуватися на звук. То тут, то там чути, як працюють інструменти. Ось у обстріляному будинку хлопці латають дах. Багато ще роботи?
Роботи вистачить усім. Те, що вмію, то робити дахи.
Господиня Олена їм вдячна безмежно.
К Новому году я уже могу вернуться сюда. Вот меня сюда тянет.
Тетяна стоїть на руїнах свого будинку.
Як ця кімната раніше виглядала?
Гостинна.
Як? Ну, <laughs> літом поробили ремонти.
У затишний дім вкладали всю душу, коли почалася війна, не одразу наважилися покинути рідні стіни. Виїхали за кілька днів до того, як дому не стало. І тепер з допомогою волонтерів будують тимчасову оселю.
Хотя б хоть что-нибудь.
А де ви зараз живете?
На квартирі.
Так, іди не плач. Все.
А Григорій сьогодні вперше з березня ночуватиме у рідному дворі. З меблів у тимчасовій будові поки лише ліжко.
Все, все з гуманітарки в нас.
Гуманітарка, все, да. І матраси.
Все з гуманітарки. Тому що у нас усе згоріло.
Я думаю, тепло буде.
От
Дружина поки житиме на зйомній квартирі, а він тут, у тимчасовому прихистку. Каже, не може по-іншому.
пойміть правильно, у мене дом один. Де б я не був, я не можу, я приходжу в квартиру, я не можу сказати, що я прийшов додому. Я кажу, я прийшов у квартиру.
Григорій відбудовує і свій дім, і допомагає іншим, а організовують ці толоки два Андрії. Один фотограф Андрій Олексієнко. Кілька місяців тому ми вже розповідали про його фотопроект «Дах». двадцять історій про людей, які втратили все, спершу мали на меті допомогти героям фотографій, а потім зрозуміли, що оминути інших не зможуть.
Наша мета – це щоб люди мали, ну, хоча б якусь, хоч якесь житло, яке дозволить їм більш-менш комфортно пережити зиму.
Андрій Галюга за фахом енергетик. Каже, роботи було кілька етапів. Спершу допомагали розчищати завали,
Закинув в соцмережі оголошення, що а давайте попробуємо там комусь встановити якісь мелкі роботи. Ну і так на диво посипались, як кажуть, заявки. І було таке, що там дзвінків, я не знаю, скільки за день. Телефон червоний.
потім взялися ремонтувати дахи, вставляти вікна, зводити тимчасові оселі. День оголює всі травми Новоселівки, жодної вцілілої вулиці. Ми йдемо однією із них в гості до двох сестер. Одній вісімдесят шість, іншій під вісімдесят. Кілька місяців жили у курнику.
Семь месяцев мы тут и жили.
Ото одно було, то я там спала, а вона на сю сторону.
А я на сей бок. Там я не спала, горовала.
Тесно, тесно було. Те, ну да що ж робити?
Невдовзі вони переїдуть у нову оселю, хоч і маленький, але теплий будиночок.
Благодарю я їм усім чисто своїм.
Ой, а ви пічку просили, щоб вам таку зробили, да?
Да, да.
А чого?
Печка, ось бачите, яка є.
То, щоб я, я кажу, коли то, так щоб на лежанці, ця лежа- лежанка, щоб я сіла і посиділа на теплому.
Волонтери кажуть, розуміють, що не можуть допомогти усім, але ці толоки дали поштовх. І Новоселівка потроху починає відроджуватися. Ольга Читайло та Євген Задоєв, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Заплатили за газ, а потім дізналися, що не туди. Така ситуація спіткала у червні тисячі українців. Їх постачальник газу не закупив блакитне паливо, тож людей автоматично перевели до «Нафтогазу». От тільки забули про це попередити. Тому багато хто помилково заплатив ще старому постачальнику і вже майже півроку намагається повернути свої гроші.
Лариса Миколаївна мешкає у приватному будинку, опалює його газом. На ньому й готує їжу, і гріє воду. У місяць набігає сума вісімсот – тисяча двісті гривень, залежно від сезону. Майже вісімсот гривень жінка заплатила в червні, а за кілька днів зненацька отримала ще один рахунок на таку ж суму, уже від нового постачальника – «Нафтогазу». Пенсіонерка не знала, що вже місяць саме від нього одержувала газ.
Що це за фокуси і чому це так відбувається?
У травні до «Нафтогазу» перевели понад десять мільйонів сімей, бо він так званий постачальник останньої надії.
Через те, що саме ці компанії не змогли виконувати свої зобов'язання щодо постачання газу населенню.
Газбути, згідно із законом, повинні були сповістити людей, що блакитного палива в них немає. Але не зробили цього. Ба більше, багатьом навіть надіслали рахунки за газ, якого не постачали. Люди оплатили і тепер не розуміють, як забрати гроші назад. Щоб повернути переплату, треба звернутися до попереднього постачальника газу особисто або надіслати листа із заявою. До неї прикріпити копії документів – паспорта, ідентифікаційного коду, квитанції про помилкову оплату і, власне, номер рахунку, на який вам ці гроші перерахують. Лариса Миколаївна усе це зробила, але свої вісімсот гривень так і не отримала назад.
Вони думають, що люди тикнуться, микнуться, а потім візьмуть і перестануть за ці гроші щось добиватися.
Пані Галина теж майже півроку чекає на свої гроші.
Дві двісті була сума переплати.
Тепер її постачальник взагалі наче розчинився.
Спочатку в них була сторінка на Фейсбуці, я з ними переписувалася, вони відповідали, що подавайте документи, я подала, ось чекайте, чекайте, чекайте.
І все. І потім вони видалили сторінку на Фейсбуці, і більше комунікації такої живої з ними не було.
Зв'язатися з компанією складно навіть нам. На письмовий запит ніхто не відповідає, додзвонитися теж неможливо.
На жаль, відсутній зв'язок з вашим абонентом.
Комісія з питань регулювання енергетики та комунальних послуг отримала сотні скарг від людей. До газовиків вони додзвонитися змогли.
Вони кажуть, ой, у нас брак коштів, десь вони пішли там на виплату зарплати, вже нема чим зарплату платити, але будемо десь добувати.
ен ка ер е може оштрафувати газбути, які не повертають грошей, і навіть анулювати ліцензію. Але для цього треба спершу прийти до них з перевіркою. Така процедура. А це під час війни складно, тож поки просто переконують усно.
Як спілкуємося просто, як по-хорошому, так і не дуже по-хорошому, через регуляторну процедуру. І з кожним днем випадків повернення цих переплат все більше і більше.
Та тим часом «Нафтогаз» вже погрожує судом людям, які не оплатили рахунок за травень, бо чекають повернення грошей від старого постачальника газу. Серед таких і Оксана.
Це було б дуже логічно зробити перерахунок, автоматичний перерахунок коштів від старого постачальника до нового.
Зробити це непросто, потрібні законодавчі зміни. У профільному комітеті Верховної Ради, кажуть, пропонували такий варіант ще влітку, але «Нафтогаз» виступив проти, бо боїться, що і йому грошей не віддадуть.
Кожного разу ми наражались на відповідь, що «Нафтогаз» – державна компанія, що ми хочемо покласти збитки на державну компанію.
Тож поки людям залишається хіба що звертатися до суду, якщо, звісно, сума переплати перевищує судові збори. Христина Гавриш, Роман Щербаков, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Через тотальну економію електрики українці мають бути особливо обережними, зокрема на дорогах. Вулиці нині ввечері майже не освітлені, тож люди в темному одязі стають невидимками для водіїв. Уникнути небезпеки просто – достатньо одягнути світловідбивний одяг.
Із початком віялових відключень на двадцять п'ять відсотків зросла кількість аварій, в яких загинули пішоходи. Такі дані патрульної поліції. Пішоходів навіть у столиці, де світла більше, майже не видно. А на регіональних дорогах ситуація ще гірша. Водій у темряві встигає побачити людину за десять метрів, і це якщо пощастить. Тож в Україні вкотре заговорили про обов'язковий сигнальний одяг, який зробить пішоходів більш помітними.
В більшості випадків люди вдягають теплі речі, вони чорного чи сірого кольору, не яскраві, відповідно, водій бачить цих людей там за п'ять метрів. Світлоповертальні елементи, вони гарантують, що за сто тридцять метрів людину видно, коли у неї на верхньому одязі присутні ці елементи.
За непокору такому правилу запровадять штраф, хоч і символічний.
Спочатку людину попереджують, а потім штрафують на п'ятдесят одну гривню, якщо вона вже не хоче дотримуватися цих простих правил.
Тож сигнальний одяг сьогодні найкраща інвестиція у власну безпеку на дорозі. Як варіант мінімум можна обрати ось такі яскраві світловідбивні наліпки на рукави. Їх видно здалеку. Або ж як варіант максимум придбати ось такий жилет. Він є, певно, що в кожного водія, але тепер, очевидно, час придбати і кожному пішоходу. Кияни і без штрафів розуміють, треба подбати про безпеку.
Після переводу годинників це актуальна, актуальна тема. Обов'язково придбаю.
А поки браслет чи жилет не придбали, показують лайфхак – сигнал ліхтариком телефона.
І все, і стараюсь. От спеціально йдеш з фонариком, світиш, що ти збираєшся переходити дорогу. Телефон в руки беремо, включаємо фонарик. І все, і стараюсь от під ноги любим маятниковим предметом показати, ну, якийсь сигнал, що я, що є якийсь рух, і зараз щось на, на кшталт того, що я буду переходити дорогу.
Як би там не було, сигнальний одяг чи аксесуари не такі дорогі, як здається, в середньому сто гривень. Це й брелоки, і браслети, і ремені, і жилети. В інтернеті чи в господарському магазині їх вдосталь, був би час і бажання.
Життя людей завжди на часі, здоров'я людей завжди на часі. На превеликий жаль, люди продовжують помирати і травмуватися на українських дорогах. Понад десять тисяч людей загинуло цьогоріч на дорозі саме в результаті Д Т П. Тому, звичайно, що це на часі, звичайно, що будь-які законодавчі ініціативи або просвітницькі ініціативи у сфері безпеки дорожнього руху, вони на часі.
Крім того, варто й одяг верхній обирати з думкою про безпеку. Чорну зимову куртку водій побачить надто пізно, фактично за метр до пішохода. Червону чи помаранчеву за двадцять-тридцять метрів, білу за п'ятдесят, а одяг зі світловідбивним елементом за сто п'ятдесят метрів. Але безпека на дорозі – це обов'язок усіх.
В кожного є е, своя е, функція, своя задача. І завдання водія бути максимально, якщо ти бачиш, що е, менше світла, відкривай вікна, якщо вони в тебе затоновані, будь уважним. От я за це.
Надмірна швидкість і після двадцять четвертого лютого – головна причина більшості аварій. Тож і водії зараз мають більше пильнувати і збавити газ.
тридцять кілометрів на годину – це швидкість, рекомендована ВООЗ, бо на цій швидкості вирогідність того, що пішохід або велосипедист у разі Д Т П виживе, набагато вища.
Законопроект про штрафи можуть ухвалити вже до настання зими. Автори сподіваються, що ідея штрафів матиме більше просвітницький, аніж каральний ефект. Українці швидко вчаться і адаптуються, тож пристануть і на цю ідею. Тим паче, що так ми ще й синхронізуємо законодавство з європейським. Оксана Михайлова, Роман Щербаков, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Це всі новини на цю мить. Далі розмовна студія з Вадимом Карп'яком. Вадиме.